Понеділок, 8 серпня, принесе в Україну строкату погоду. Температура повітря у різних регіонах коливатиметься від +12 до +35 градусів. Такий прогноз погоди на початок тижня зробила синоптик Наталка Діденко. Синоптик зазначила, що у південній частині України очікується від +30 до +35, у західних областях від 20 до +25 градусів, а у Карпатах подекуди буде від +12 до +18. Тепліше традиційно буде на Закарпатті – до +25, +27 градусів. У північних областях на Житомирщині +24, на Київщині +25, +26, на Чернігівщині +28, на Сумщині від +28 до +30 градусів, у центральній частині на Вінниччині +24, на Дніпропетровщині +33, на Полтавщині та Черкащині +31, у Кропивницькому з районами +32 градуси, на сході України від +30 до +34, спрогнозувала Діденко. Синоптик вказала, що дощі з грозами можливі на Сумщині, в Карпатах, увечері ще й на Полтавщині та Черкащині. На більшій частині території України буде сухо. Вітер 8 серпня буде в Україні північно-східний та помірний. У Києві понеділок очікується свіжішим за неділю. Температура повітря коливатиметься поблизу +26 градусів, зазначила синоптик. Опади малоймовірні, але можливий невеликий дощ вночі або вранці. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.